Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірної України Ю сімнадцять. Поруч зі мною головний тренер команди е, Володимир Подкопаєв та догравальниця Богдана Грицик. Богдана, будь ласка, прокоментуйте сьогоднішню гру.
Сьогодні був дуже важливий для нас матч. Нам потрібна була перемога. Е, важкий емоційно був. Ми трошки почали самі помилятись. І не знаю, все одно в кінці е, змогли зібратися і перемогти.
Дякую. Володимир, ваш коментар.
Ну, як не прикро це констатувати, але е, дійсно, як сказала Богдана, це була дуже принципова зустріч, е, і це була дуже нервова зустріч. І хвилювання, хвилювання гравців вдалося в знаки, і ми наробили багато власних помилок, але фортуна була на нашому боці. Як то кажуть, е, погано грали, але ж виграли.
Дякую за коментар та ще раз з перемогою вас.
Дякую.